Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1184 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання — розв'яжіть систему рівнянь. Так як цей параграф відноситься до розв'язування систем рівнянь графічним способом, так, то я пропоную, звичайно, застосувати цей спосіб. Так, для цього нам з вами треба виразити y із наших рівнянь. Поїхали. Записуємо саму систему. Так, я швиденько. 3х мінус 2y дорівнює 5 і мінус 6х плюс 4y дорівнює мінус 10. Система. Так, отже, щоб виразити y, так, у нас 2y, це у нас невідомий від'ємник. Я вже декілька разів вам про це казала. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А так як у нас y, як іще невідомий доданок, о, пробачте, множник, то будемо знаходити за допомогою ділення. Ще на 2 треба буде поділити. А зверху буде 3х мінус 5, так? І з другого виражаємо y. Отже, все так само. А ну, здогадайтеся, на що будемо ділити? Правильно, на 4. Так, на 4. Але 4y у нас як невідомий доданок, тому нам треба від суми, так, мінус 10, відняти відомий доданок. Але у нас ще мінус 6, або перенести з протилежним знаком, так, плюс 6х, або у нас два мінуси підряд. Все, повиражали y, прекрасно. Красимо таблицю. Будемо брати пару точок, так. Тут можна, кстати, ладно, не чіпаю. Можна винести за дужки, так, двієчку і скоротити, у нас вийде прекрасно все. Так, x, y. Значить, нам треба підставити такі значення, щоб ділилося на 2. Наприклад, 3 помножити на 3. Можемо? Давайте так, щось треба взяти ще від'ємненьке, так? Якщо мінус 1, можемо взяти мінус 1 і про те, що я казала, 3. Підставляємо значення. Що у нас буде? Y дорівнює 3 помножити на мінус 1, <clears throat> так, мінус 5 поділити на 2. Мінус на мінус дає плюс, так, буде мінус 3 мінус 5, тому буде мінус 8, і мінус 8 поділити на 2, це буде мінус 4. Добре, підставляємо трієчку. У нас y дорівнює 3 помножити на 3 мінус 5, так, і поділити на 2.
9, мінус 5 це буде 4, 4 поділити на 2 це буде 2. Так, перша табличка у нас є. Давайте другу. Вміщаю ось тут, щоб мені ось тут можна було накреслити наш графік. Так. Для другого x, y. Так. Ну, почнемо з того, що ми можемо взяти 1, а от щось від'ємне я не хочу брати, але придеться, мабуть. Нам же треба поділити на 4. Наприклад, мінус 1 я так само можу взяти, так? Придивіться, будь ласка, мінус на мінус буде плюс, а мінус 10, мінус 6 це буде мінус 16, поділити на 4 це буде мінус 4. Прекрасно, у нас співпадають точки. І другу точку додатню, хоча давайте так. Давайте я візьму, ні, 0 я ніяк не візьму. Мінус 10 на 4 ділити нам некомфортно, так? Давайте одиницю візьму. Мінус 10 плюс 6, так, це буде мінус 4, поділити на 4, це буде мінус одиниця. Все. Точки у нас є, креслимо графік. Не лякайтеся, я вам покажу декілька методів розв'язання цієї вправи, але просто графічний спосіб, так як це відноситься до нашого параграфу. Це ігнорувати просто не можна. Так, значить, перша точка мінус 1, мінус 4. Так, мінус 1 знайшли, мінус 4 також. Так, униз мінус 4 і 3, 2. 3 знайшли по х і на 2 вверх. 3, 2. Креслимо лінію. Красивий графік. Та вийшов, прям попав. Ну, майже. Ладно. Майже. Так, є. Наступна точка, ну, співпадає і 1 мінус 1. Співпадає. Бачите, ось тут співпадає. Тобто у нас два графіка накладаються один на одне. Креслити не буду, бо це одна лінія. Що це означає? Це означає, що наша система рівнянь має безліч розв'язків. Ви це вивчали в параграфі. Тобто пишемо: система має безліч розв'язків. Це якщо використовувати графічний метод. Зараз покажу другий метод. В чому ж заключається другий? Я першу систему не чіпала, так, вона, будемо працювати з нею. Придивіться, будь ласка, уважно. 3, 6, 2, 4, 5, 10. Ми прекрасно бачимо, що першу систему просто помножили на 2. Але нюанс на мінус 2, так, тому що знаки у нас протилежні. Перемножаємо на мінус 2.
Це легший спосіб, я прекрасно вас розумію, але на всякий случай допомагаю вам. У нас буде мінус 6, так? Далі плюс 4, ой, х, мінус 6 і все, да? <laughs> Плюс 4y дорівнює мінус 10. Подивіться, будь ласка, і друге рівняння у нас мінус 6х плюс 4y дорівнює мінус 10. Ми бачимо, що рівняння просто ідентичні, і в такому випадку графіки також будуть ідентичні. Тому, знову ж таки, система має безліч розв'язків. Безліч розв'язків. Я надіюся, що вам пригодиться або той, або той метод, це ваше право. Переходимо до другого. Так. Отже, у нас х плюс 3y дорівнює мінус 4 і 3х плюс 9y дорівнює 12. Придивляємося. Давайте так, я навіть на цьому прикладі покажу вам три методи. <laughs> Давайте так, помучаюся, виберете для себе будь-який. Так, придивіться, будь ласка, ви бачите, що перше рівняння помножили на скільки? Так, на 3. Множимо на 3. Отже, у нас виходить 3х плюс 9y дорівнює мінус 12. А друге записуємо без зміни 3х плюс 9y дорівнює 12. І подивіться, у нас не співпадає що? Розв'язок, правильно? Тому у нас дана система не має розв'язків. Так, система не має розв'язків. Добре, це перший метод. Переходимо до другого. Пам'ятаєте, на минулих відео я вам показувала, як ми виражали одну зі змінних. Пропоную виразити із першого і з другого х. Із першого х дорівнює як невідомий доданок, так у нас буде мінус 4 мінус 3y. Або просто 3y перенесли з протилежним знаком. І з другого у нас трошечки буде складніше, в якому плані у нас 3х, так? Тобто у нас буде ділення. Запам'ятайте, що будемо ділити на число, яке біля х, так? А так як це невідомий доданок, то нам треба від 12 відняти 9y. І ми з вами розуміємо, що ми можемо 3 винести за дужки, так, і в нас вийде перше без зміни х дорівнює мінус 4 мінус 3y, а в другому х дорівнює, виносимо 3 за дужки, тобто ділимо кожен доданок на 3, 12 на 3 це буде 4, 9 на 3 це буде 3, да? Мінус 3y Поділити на 3, 3, 3 скоротиться, так? І у нас залишиться х дорівнює мінус 4 мінус 3y, а другий х у нас 4 мінус 3y. Бачите, в чому різниця? Просто в одному знаці. Все, прирівнюємо наші праві частини. Тобто мінус 4 мінус 3y дорівнює 4 мінус 3y. З y в одну сторону, без y в іншу. У нас є мінус 3y зліва, ми його записуємо, і з правої частини переносимо з протилежним знаком, бо мінус стане плюс. Дорівнює, у нас справа 4, а мінус 4 переносимо з протилежним знаком плюс 4. І у нас виходить мінус 3 плюс 3, це буде 0. Дорівнює 8. А ви знаєте, бо ви вже вивчили, що в такому випадку, коли у нас 0 помножити на y, повинен дорівнювати 0. А у нас число, значить, в такому випадку рівняння розв'язків немає. Розв'язків немає. Все. Це другий спосіб. Ну і третій спосіб, який ви не любите, мабуть, <laughs> а може найбільше любите, напишіть мені в коментарях. Це графічний спосіб. Давайте так, ми залишимо яке рівняння? Давайте ось, мабуть, ось це, так, з іксами. Ми ж вже виразили. Виразили. Зараз. Починаємо креслити таблички. Все як завжди, так? Так, але тут треба бути уважними, що підставляємо ми y, так? Так, x, y. Так, що ж ми можемо підставити? Давайте що-небудь маленьке. Давайте 0. Ні, щось треба від'ємне, так? Давайте мінус 1 і 0. Я думаю, тільки сказала бути уважним. Ну, я як завжди. Мінус 1 і 0. Так, поїхали, так? Підставляємо. Мінус 4 плюс 3. Це буде мінус 1, так? І якщо 0 підставимо, то залишиться просто мінус 4. Є. Далі друга таблиця. Кривий. Ну, х, y. Ось тут ми підставляємо. Давайте що-небудь отримаємо. Ну, від'ємне не хочу, знову ж таки. Давайте просто 0 і 1. І в нас виходить, якщо ми підставимо 0, і знову ж не туди я підставила, да що ж це таке зі мною? Так, 0 і 1. Значить, дивіться. Підставляємо 0. 3 помножити на 0 буде 0, тому залишається просто 4. Якщо одиницю замість y підставляємо, це буде 4 мінус 3 помножити на 1. 3 на 1 – 3, 4 мінус 3 – це буде одиниця. Все є. Креслимо графік. Невеличкий 4 на 4 взагалі вистачить. Поїхали.
Ставимо точки. Мінус 1, мінус 1. Ось вона є. І по х мінус 4 поймали мінус 4 і 0. 0. Все, креслимо. Ну, я, як завжди, зараз вирівняю. Так. Є. Друга. 4, 0. По х 4, по y 0. Ось воно. Так. І 1, 1. Подивіться, просто ідеальні, паралельні, прямі. Правильно? А в таких випадках, якщо у нас графіки не перетинаються, то і система рівнянь не має розв'язків. Все, показала максимальну кількість методів. Якщо ви знаєте ще один метод, підскажіть мені, будь ласка, мені буде дуже-дуже цікаво. А так, дякую вам за терпіння, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!